Рятівний подкаст.
Насправді, дивіться, тільки закінчилися літні канікули і зразу починаються осінні.
<laughs> Ясно.
Буквально, да, перерва була невеличка, а небезпек стало ще більше.
Перерва невеличка була, да.
Насправді небезпек дуже багато, і всі їх перечислити просто буде нереально. Я перечислю такі основні, дивіться, це безпека дорожнього руху, коли діти гуляють і виходять на дорогу, це дуже багато небезпек. Потім пожежна безпека, це вдома, десь у якихось закладах, закладах культури, закладах відпочинку. Потім зараз це такий час в Україні, мінна небезпека. Діти, коли гуляють, зазвичай вони не звертають увагу на те, що потрібно звертати увагу. І знаєте, така небезпека для їхнього здоров'я. Це можуть травмуватися, діти десь захворіти чимось, такі, знаєте, загальна небезпека для всіх дітей. А основні це небезпека на дорозі, пожежна небезпека, мінна небезпека, безпека життєдіяльності, так загалом можна сказати.
Ну добре, а от ви кажете, літні були і осінні несподівано прийшли, а небезпек стало більше. Тобто порівняно з літніми стало більше. А це, ну, а як можна так казати, що восени стало більше? Ну, я маю на увазі, а яких саме стало більше небезпек? Більше машин на дорогах стало?
<laughs> Можливо, з тим, що так, раніше, дивіться, раніше темніє, більше машин.
Раніше темніє?
Подивіться, діти зараз гуляють, раніше вони де гуляли? З батьками на пляж ходили, можливо, зараз діти всі йдуть куди? В парк, десь у ліс, а там, є ж свої небезпеки, зрозуміло. Можливо, хтось десь їде на канікули до бабусь у село.
Угу.
Там ліс, там гриби, там все, що хоче зараз, можливо. Тому я вважаю, що небезпек стало трішечки більше, ніж, можливо, на літніх канікулах.
Так, ну добре, тоді давайте кожну з них розбирати. От, ну, я ж розумію, що, в принципі, дітей, ну там, якщо говорити про безпеку на дорозі, то, ну, дітей, ну, я пам'ятаю свою школу, і там з першого класу, навіть з садочку нас і батьки мені постійно пояснювали, і вихователі нас там вчили, там, значить, переходиш через дорогу, там, подивись ліворуч, подивись праворуч. Ну, це ж теж зараз все є, правильно?
Так, звісно, дивіться, зараз ми ходимо з рейдами по школах, які знаходяться у наших районах, взагалі по місту Києву, по всій Україні зараз проводяться з дітьми бесіди спеціальні, їм розповідається про абсолютно всі правила, про правила пожежбезпеки, про правила поведінки на дорозі. Але, розумієте, не завжди діти, вони можуть послухати, послухали, послухали та й забулися. Тому постійно їм треба нагадувати про це все, щоб вони постійно це звертали увагу. Доводити їм якусь, ми, звичайно, їм даємо якусь літературу, щоб вони читали. Це набагато цікавіше, якісь, можливо, комікси, якісь, даємо їм посилання на якісь відео на Ютубі. Зараз, знаєте, зараз всі з телефонами, всі в соцмережах. То ми даємо їм посилання на якісь соцмережі, посилання на відео. Дитина подивилася і щось для себе, розумно почерпнула.
Ну, от біда, знаєте, яка? От біда в тому, що я як автор трьох дітей <laughs> можу вам сказати, що біда в тому, що, на жаль, кацапські мультики російського виробництва, от там, я не хочу зараз спеціально рекламувати, але там якраз, на жаль, все в порядку. От вони іноді в деяких мультфільмах закладають ці меседжі, а у нас з нашими українськими мультфільмами просто якесь Нещастя, ми їх мало продукуємо, і от якраз через такі от анімаційні стрічки можна було б пропагувати в тому числі, от, власне, як школярам поводитися там з сірниками. От елементарно візьмемо приклад. Да? От, хоча зараз дуже багато електроплит, ну окей, сірники, потім там розетка, от елементарно.
Так.
Бо діти такі допитливі створіння, які десь незрозумілим чином можуть знайти якийсь гвіздок і чомусь саме в ту дирку, куди не треба, <laughs> вони його і запихнуть. Так. Тому от цікаво, до речі, стосовно фактажу пройти, з чим ви в вашій роботі зіштовхуєтесь такими от найбільш такими кричущими випадками. З останнього зможете щось згадати?
Ви маєте на увазі із причин пожежі, так?
Да, причина пожежі або причина якихось інших.
Дивіться, так, це, ну, така тема дуже болюча. Ми це в школі постійно проводимо, це все, ну, розповідаємо дітям. Найперші причини пожеж. Це може бути аварійні режими роботи електромережі. Ну, простими словами, це перевантаження, коротке замикання, перехідні опори. Ми постійно наголошуємо, ну, не тільки дітям, це ми всім, але в основному в школах ми постійно це розповідаємо, що якщо за цим не співають слідкувати батьки, щоб діти, навіть дорослі діти, це вже старші класи, середня школа, щоб вони цим слідкували. Коротке замикання електромережі. Ви йдете з дому, не вимкнули якийсь прилад, ну, це ж електрика, ми не можемо зрозуміти, що там воно там буде. Проходить коротке замикання,
Іноді ще китайська електрика.
да, <laughs> китайська, да.
<laughs> Це вдвічі більша проблема, ніж просто електрика.
Проходить коротке замикання, а там що збоку? Стіл, меблі, шпалери, ну, все таке горючі матеріали.
Ну, швидко спалахує, так.
Да, так. Воно запалюється від іскри, а сам провід, він що? Горюча ізоляція, він обмотаний. Перенагрівається, починає горіти ця ізоляція, починають горіти поруч меблі і вигорає вся квартира. Тому ми наголошуємо, що йдете з квартири, вимикайте всі свої електроприлади. Це і пральні машини, і праски, і мікрохвильові печі, все-все-все, що є. Це ваша безпека. Потім ще є причини появляються, коли, ну, пустять дітей із вогнем, це коли вони граються з сірниками, постійно нагадуємо сірниками, з запальничками, взагалі, щоб це, ну, батьків просимо, щоб вони ховали дітей, і дітей просимо, що...
Ну, це якраз батькам треба нагадувати.
Ну да, але дітям також, старшим дітям ми розповідаємо, що краще цим не гратися, каже, є, або під наглядом батьків це робити. Якщо вже, ну, дорослі, відповідальні, то під наглядом батьків. Також, ну, підпали — це окрема частина, це, ну, всі знають, що це небезпечно, і дітям ми кажемо, щоб так цим не займалися, це в основному займаються цим дорослі. Ну, що таке із причин пожежі? Це коли, наприклад, вдома зберігаються різні горючі рідини, можливо, олії, якісь масла, ну, це теж також до старших, то, ну, це також небезпечно. Щоб цього всього, ну, або ховати десь далеко дітей, або краще взагалі вдома цього не зберігати.
А от раніше, здається, ще під час мого дитинства, от, власне, були уроки Спеціальні в школі, де це все пояснювали, і приходили відповідні інспектори, і от просто на власних прикладах, на руках пояснювали, і воно реально залітає в голову.
Так, це... Так, звісно. Був ось, це буквально ось тільки почався навчальний рік, був тиждень безпеки життєдіяльності, і ми обходили всі школи нашого району, і також, ну, всі інспектори обходили всі райони Києва, всі навчальні заклади, школи, дитячі садочки, і взагалі всі позашкільні навчальні установи.
Ага.
І ми в них проводили уроки безпеки життєдіяльності, на яких студили майже все: і пожежну безпеку, і мінну безпеку, і безпеку в побуті, на вулиці. Взагалі безпеку життєдіяльності ми ну, старалися чіпити, знаєте, всі напрямки безпеки життєдіяльності, які тільки можна було, щоб, ну, дітям щось дійшло, ми показували їм, давали різні матеріали, показували відео, розповідали на власних прикладах, що ось ми виїхали туди, ми там таке побачили, там таке побачили, щоб, ну, до дітей краще дійшло. Ну, я думаю, що ми щось до дітей таки донесли.
Ну, це хотілося б вірити в це, тому що, знаєте, іноді авторитет батьків з якогось певного віку, він не такий крутий стає, а от якийсь дядько, який прийде, наприклад, і да, при погонах розповість, то йому якось хочеться більше вірити.
При погонах. <laughs>
Це дуже важливо, насправді, і хотілося б, щоб таких уроків і у невимушеній атмосфері, щоб вони проходили стабільно. Я вам просто бажаю, щоб у вас вистачило часу, бо зараз вистачає усіляких проблем, окрім цих уроків, але все одно це потрібно. Да? Дивіться, що робити дітям, якщо пожежа в помешканні таки все ж таки сталося, а дорослих поруч немає. Я розумію, що ці поради зараз будуть не скільки для дітей, а до батьків і дорослих, які вже у свою чергу розкажуть дітям.
Для дорослих, так. Так.
Але все одно це дуже важливо.
Да, це дуже важливий момент, особливо зараз, оскільки зараз іде осінньо-зимовий період, опалювальний період, коли ну, в квартирі зараз безліч може бути світло виключати, пальники і все інше. Це, ну, дуже важливо дітям знати, і так само дорослим. В саму першу чергу, якщо у вас є вдома якісь засоби пожежогасіння, ви повинні спросити дітям, де вони знаходяться, показати місце, де вони стоять, ну, якщо це є вогнегасники якісь, ну, то повинні діти про це знати. Якщо, наприклад, дитина в помешканні без батьків і застала пожежу, треба контролювати ситуацію, контролювати себе. Потрібно розуміти, що твоя безпека починається з тебе. Не панікувати, взяти себе в руки. Ну, кожна пожежа, вона починається з маленького займання якогось. Якщо ти пощастило і ти попав на таке займання, його можна легко загасити. Електроприлад гаситься, виключається з розетки, його треба знеструмити і загасити. Можна просто накрити якоюсь тряпкою, щоб перекрити доступ ковдрою, курточкою якоюсь, перекрити доступ повітря.
Ковдрою. Так.
Якщо, наприклад, якийсь це, ну, у вас є вогнегасник, просто вогнегасником загасити. Але ні в якому разі не можна панікувати. Якщо вже ти вже прокинувся і вся кімната, наприклад, заповнена димом, ти повинен з ліжка впасти на саму підлогу, тому що дим, звичайно, піднімається до самого верху. Якщо ти знаходишся внизу, то, ну, тобі пощастило. І в будь-якому випадку, якщо в тебе можливість, треба старатися викликати пожежну охорону за номером 101. Ну, зараз, я думаю, всі та є телефон, якщо він візьме себе в руки, дитина, і, ну, не буде переживати, зразу візьме телефон, викличе службу, і потрібно шукати таке місце, Якщо ти тягнешся до дверей, двері гарячі, треба зберігати спокій і залишатися на місці. Прикрити лице тряпочкою, мокрою, ну якщо немає мокрої, то сухою хоча б, і чекати пожежну охорону. Охорона спрацює дуже швидко, ми стараємося ну, максимально оперативно працювати, і ну, це такі алгоритм дії, що ми всіх рятуємо, тільки головне не панікувати. Тому що в паніки люди роблять дуже багато безглуздих речей, і вони самі себе наражають на небезпеку. А людина, яка, знаєте, обізнана в цьому, і вона, яка бере себе в руки, вона може, ну, не тільки врятувати своє життя, може матеріальні цінності і життя навіть інших врятувати. І це не обов'язково буде доросла людина. Іноді бувають такі випадки, що діти, ну, знаєте, набагато відповідальніше ставляться в таких ситуаціях, ніж дорослі.
Ви якраз зняли питання з язика, тому що я так теж слухаю. Ну, поради начебто з одного боку прості, але дивлячись для якого віку дитина. Якщо ж там років 10 дитина. Ні, ну є, звичайно, я з вами погоджуюсь, є діти, які, от, скажімо так, іноді <laughs> дають фору дорослим, да? Але, на жаль, от загальна історія така, що дитина може розгубитися дуже швидко.
Ну, да, є таке.
Да. Тому ну, насправді ці поради, от всі, що ви сказали, вони дієві, прості. Я дуже сподіваюся, що батьки донесуть їх до вух дітей. А що робити, яких правил треба дотримуватись дитині під час, наприклад, прогулянки в парку чи в лісі, особливо зараз, зважаючи на те, що і досі київські ліси, скажімо так, зберігають в деяких місцях неприємні сюрпризи, які залишили нам окупанти, та, і досі.
Так.
Да? Ну, по-перше, зрозуміло, що краще дитину, ну, не відпускати.
Угу. Саму не відпускати, так.
Да, це по-перше, це найпримітивніша порада. Але якщо раптом все ж таки якась, ну, не знаю, в Київській області, наприклад, там ліси поруч, там, в принципі, не так, як у Києві, та? Там діти можуть гуляти де завгодно, не лише в межах свого подвір'я. От всі, хто нас чує зараз в Київській області, от на що треба дитині, яких правил треба дотримуватися, на що треба звертати увагу під час такої прогулянки?
І знову ж таки, дивіться, ми дамо такі поради, щоб і для дітей, і для дорослих.
Так.
Якщо, наприклад, ви йдете в ліс, насамперед треба бути пильним. Зараз такий час, що небезпечні знахідки ми можемо знайти будь-де на території свого будинку, на території, на вулиці, на проїжджій частині, десь у якихось закладах. А в лісах, ну, це взагалі не оговорюється. Тому дитині або дорослим треба бути дуже уважним. Дивитися по сторонам, дивитися собі під ноги в першу чергу, щоб не зробити, ну, собі неприємностей. Потім треба дотриматися таких елементарних правил. Якщо ти не знаєш, що це, не брати в руки, не їсти його, не пробувати, не куштувати, не бити ногами, руками, не присипати землею, там, ну, не робити всяких дурні всякої. Якщо, наприклад, ну, це ми говоримо, пішли в ліс по гриби, слухати дорослих, не забирати, ну, отруйні гриби, або взагалі просто слідити за дорослими.
Ну, не лазити по деревам, там, всякі такі елементарні правила. Якщо ж ми зараз говоримо про вибухонебезпечні предмети, вони можуть бути різними. Діти, звичайно, знають, як виглядають там гранати, міни, але вони можуть бути замасковані по-іншому. Якщо дитина виявила такий предмет у лісі, то ні в якому разі не треба до нього наближатися, ну, дуже близько. Ви побачили його в першу чергу, озирнулися навкруги, чи немає поруч ще таких предметів небезпечних, позначили якусь чи паличкою, чи може зняли навіть шапку, там капелюха, положили поруч, щоб позначити це місце, відійшли назад цією ж дорогою, якою прийшли вперед, і покликали дорослих або зателефонували за номером 101 або 102. Ну, це буде саме правильний алгоритм дій на випадок знахідки такої небезпечної у лісі, або десь в парку, можливо, або десь, ну, діти люблять гратися на закинутих якихось будівлях чи спорудах, то, ну, це буде саме правильний алгоритм дій на такий випадок.
Ну і останнє запитання. От що робити, якщо пролунала повітряна тривога, і які речі потрібно дітям мати, наприклад, при собі, та, якщо вони там перебувають, знову ж таки, на відпочинку, та, не в школі. В школі там зрозуміло алгоритм дій, якщо раптом дитина вийшла погуляти або залишилась ненадовго сама вдома, батьки пішли за хлібом, ну, дивлячись, який вік дітей, звісно, та, і тут раптом лунає сигнал повітряної тривоги.
Так. Ну, звичайно, це дуже таке зараз нагальне питання. І ми кажемо дітям, щоб вони, ну, коли вони в школі, у них є з собою портфель, вони є записочка, там є така папка спеціальна, де написані, ну, документи їхні або ксерокопії документів, і там певний в них запас їжі є. Якщо, наприклад, вони десь гуляють, то в них має бути така валізка тривожна, ну, дитяча, вдома в них має стати. Там якісь печиво, водичка, документи, щоб в них були, номера батьків, павербанк, можливо, для зарядний пристрій. Якщо вони десь гуляють дуже далеко від дому, ну, в них має бути при собі телефон обов'язково, вода, і вони повинні обов'язково, коли лунає сигнал повітряної тривоги, спускатися в укриття. Якщо їх немає батьків, вони мають їх про це сповістити обов'язково і спускатися у укриття обов'язково. Це саме перше. А з собою матиме, ну, речі, які першої необхідності. Вода, їжа, теплий одяг, зарядний пристрій для телефону. Саме необхідне. І ще хотів таке звернути увагу, йти трішки від теми. Зараз така проблема є, як, ну, пустощі дітей, коли вони, хлопчики в основному, вилазять на вагони електричні.
Так, є така біда.
Це, да. І я хотів таку, ну,
Ну, це якісь, правда, відчайдухи такі. Так.
з таких, повірте, таких вистачає. Я хотів на це звернути увагу сьогодні, тому що, ну, надіюсь, що цей посил дійде до батьків, до дітей.
Ага.
Дуже великі наслідки, ну, страшні після цього. Зараз і так вистачає проблем в нашій країні, тому я хочу застерегти всіх, щоб цим не займалися. Є безліч інших занять, як футбол, баскетбол, читання книг, ну, уроки, то, ну, щоб таких випадків було поменше, тому що це, ну, дуже страшна річ.
Рятівний подкаст.